Якщо дівчина обирає собі жонатого чоловіка, і вона думає, що він так теж сильно мене покохав, і він зараз там свою сім'ю заради мене покине там, і зі мною створить, вона ж не розуміє дуже часто в цей момент, що він так само, як кинув свою дружину на призволяще зараз, може кинути потім її. Вона чомусь вірить, що те, що він робить зараз зло по відношенню до своєї дружини, він по відношенню до мене такого зла ж нікого не, не зробить ніколи, бо він же мене любить. Так він і свою дружину теж колись любив. Він, можливо, і зараз свою там дружину теж любить. Просто, можливо, є там інші фактори, через які він там дозволив собі там так, таку інтрижку, там якийсь роман на стороні. Це не виправдовує чоловіка ні в якому разі. Просто я ж говорю з досвіду консультування різних людей, є різні там певні чини, фактори. Якщо ви хочете зраджувати своїй дружині, жодного виправдання ви не знайдете ніколи. Це ваша відповідальність, ви, вам, вам буде соромно за себе потім. Так от, ця коханка, вона ж не розуміє, що типу, він робить зло зараз зі мною по відношенню до своєї дружини, він колись може робити так само. І саме тому на, на, вона насправді він їй не належить. Насправді це ілюзія. Вона хоче, щоб він належав мені, але вона хоче його вкрасти з іншої сім'ї. І я не знаю прикладів сімей, які б отак почалися, і в них були б не то, що щасливі стосунки, я не знаю навіть, що були нормальні стосунки. На чужому горі ти, власне, щастя не побудуєш. Такі сім'ї розсипаються.
А як саме переступити ось через це, через весь оцей біль, непрощення десь, можливо, себе в тому, що ти стала причиною якби того, що інша сім'я вже трішечки почала хитатися. Як через це все переступити і в той самий час налаштувати себе на здорові, нормальні відносини в майбутньому, і чи можливо це? Тому що я читала особисто коментарі, і, і там було багато сказано про те, що це вже наче мій вирок, якби, що я ось так від одного до іншого, від одного до іншого, і ось якби мені такі чоловіки подобаються, я не знаю, що з цим робити. І коли ти це читаєш, ти дійсно розумієш, що а що такій людині можна порадити.
Ну, по-перше, ваша думка про саму себе, вона може змінюватися з часом. Тобто, якщо ви сьогодні вважаєте, що вам, так би мовити, щастить все время тільки на женатих, і ви все время там обираєте тільки жонатих, і вони в вас закохуються, ви в них закохуєтесь, це призводить до проблем там в сім'ї чоловіка, але з вами теж в нього не виходить побудувати нормальні відносини. Це треба розуміти, що це, по-перше, ваше упередження в голові, і воно може змінитися з плином часу. Другий момент, я би звернувся за порадою до фахівця для того, щоб пропрацювати, можливо, з психологом, чому саме вам подобаються такі заборонені чоловіки, такі заборонені відносини, чому ви йдете туди.
Наступним кроком я б теж звернувся, можливо, там до цих самих служителів би і сповідав би це, поговорив би про це відкрито, тому що тягар цієї вини жоден психолог, жоден щоденник, там жодне пропрацювання психологічне, воно не може його забрати. Якщо людина сповідає це перед священнослужителем, вона може відчути полегшення, якого вона раніше ніколи не відчувала, тому що інколи людина думає, що причина моїх негараздів, вона психологічна, в той час, як насправді ця причина духовна. І саме тому інколи класно звернутися в церкву і поговорити з людиною, яка має в цьому досвід. Ну і наостанок, мабуть, так, так, така штука, що коли вам здається, що от саме, саме там така моя вже доля, от я вже там от тільки, тільки з такими чоловіками в мене там щось якось виходило, тільки такі чоловіки мені там подобаються. Пам'ятайте, що ваш час, ну, на цій землі, він дуже обмежений. І ви можете витратити там з двадцяти до тридцяти років свого життя на ці стосунки, які не мають жодної перспективи, якщо це стосунки з, з, з жонатим чоловіком. Або ви можете за ці роки побудувати стосунки з вільним, спокійним, нормальним хлопцем, і у вас вже може бути там двоє-троє дітей, у вас може бути щаслива сім'я. Саме тому, ну, будьте уважними до власного часу і не обманюйте себе, що от я прийду вже на все готове, заберу його з сім'ї, і ми будемо щасливі. Краще побудувати стосунки з людиною, яка вільна, яка не має жодних там зобов'язань по відношенню до іншої жінки, і тоді ви будете розуміти, що ви заклали міцний фундамент в своєму шлюбі, в своєму коханні, і це той дім, який може встояти від проблем. Тому що якщо ви будуєте на дуже такому фундаменті гнилому, на обмані, на сльозах першої дружини цього чоловіка, якщо ви намагаєтеся так побудувати власну сім'ю, вас чекає лише розчарування.